Всім привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про вересневе оновлення спільноти. Тут буде багато новин, тому відразу переходимо до теми. Е, перша важлива новина – представлення InEVM, розширення можливостей. Однією з визначних подій вересня став запуск InEVM, революційної функції, яка дозволяє додаткам Ethereum безпосередньо працювати в мережі Injective. Ця інтеграція важливою віхою для Injective, оскільки вона відкриває двері до широкого спектру можливостей для розробників Ethereum. Наступне – це попередня реєстрація доменних імен I N J. Injective предоставила захоплюючу можливість для своєї спільноти, запостивши перші в історії домени в зоні I N J. Ця ініціатива використовує інфраструктуру Space ай ді три нуль і розпочалася з очікуваної події попередньої реєстрації двадцятого вересня. Напередодні цієї події партнери екосистеми Injective організували серію квестів, завдяки яким понад сто тисяч осіб отримали ексклюзивний доступ до попередньої реєстрації персоналізованих доменних імен I N J. Е, наступне, про що ми хочемо поговорити, це зростаюча присутність або вплив Injective на Азію. Тобто поговоримо про токен двадцять сорок дев'ять, який відбувся у Сінгапурі. Під час Korea Blockchain Network Week Кріс Чой, керівник відділу продуктів Injective Labs, зіграв ключову роль у проведенні технічного воркшопу для розробників у співпраці з е, учасниками Injective. Цей воркшоп був спрямований на залучення місцевих розробників і підвищення технічної експертизи в рамках блокчейн-спільноти. Крім того, Кріс виступив з основною доповіддю на конференції Clayton Square Launch двадцять двадцять три. Наступне – це оновлення протоколу Black Partner, який запускається у Mainnet. Цей запуск є значним кроком вперед для екосистеми Injective, дозволяючи користувачам отримати доступ до майнету Black Partner і вносити ю ес ді ти у сховище для отримання е, основних криптовалют, таких як бі ті сі, і ті ейч та I N J. Е, працюють вже кілька тижнів і завдяки волатильності і ринку заробляють вражаючі торгові ай пі ар, що перевищують сорок відсотків. На додаток до запуску майнету е, у Black Partner інтегрували свої торгові сховища з Helix, що дозволило торговим ботам розміщувати лімітні ордери в книзі замовлень Injective за допомогою смарт-контрактів. Ця інтеграція дозволить реалізувати різні торгові стратегії і ще більше розширює функціональність платформи. Досягнення Injective – це був важкий доволі місяць, і ми хочемо перейти ще до екосистемних оновлення саме безпосередньо екосистеми. Helix, провідна децентралізована біржа на Injective, розширила свої пропозиції, предоставивши спотові пропозиції ринки Orai і Neo. Ці доповнення розширюють торгові можливості, доступні на платформі. Наступне це Levana протокол запустила абсолютно нову біржу безстрокових свопів у майнеті Injective, пропонуючи реальні можливості отримання прибутку для постачальників ліквідності ел пі і забезпечуючи торгівлю з високим кредитним плечем і з поправкою на ризик. Наступне це Mito, перший автоматизований DeFi Hub, побудований на Injective, відкрив свої двері для всіх власників Early Access Pass ен еф ті і Zen ен еф ті. Наступне це тестова мережа Hydro.
Це L S D протокол Injective, який випускав свою тестову мережу поетапно протягом вересня із загальною частю тридцяти восьми тисяч гаманців. Injective Punks предоставила першу платформу для розіграшу мережі Injective, і незабаром з'явиться перший власник Injective гаманця Ninja.